Ютуб-блогер, який лікує людей, навушники від Dyson, фінал Євробачення та робота Укрзалізниці через штучний інтелект. Привіт! Ви на каналі ELMIR.UA, мене звуть Жені Білозеров і це актуальні новини сьогодення. Поїхали! 13 мая відбувся довгоочікуваний фінал пісенного конкурсу Євробачення 2023, який пройшов у Ліверпулі. Багато казати не буду, сподіваюсь, ви дивилися. По результатам фіналу переможцем цього року стала Україна же посіла. Все, рухаємось далі. Монобанк анонсували випуск карток «єВідновлення» для державних виплат за ремонт житла, яке постраждало від російської агресії в Україні. Як повідомляє Олег Гороховський, співзасновник банку, що до карток «єВідновлення» банк додав кешбек 5% на всі витрати з цієї картки. А також серед тих, чиє житло постраждало і хто відкрив собі цю карту, рандомно буде обраний щасливчик, якому банк подарує двокімнатну квартиру в місті, яке обере клієнт. Щодо програми «єВідновлення», стартувала вона 10 травня. В її межах українці, житло яких постраждало від російської війни, можуть отримати компенсацію на ремонт свого житла до 200 тисяч гривень. Компанія Sony випустила новий смартфон Xperia 1 V, орієнтований на фотографів, блогерів, кліпмейкерів. Він отримав деякі функції, властиві камерам Sony серії Alpha. У Sony Xperia 1 V встановлений новий багатошаровий BSI сенсор Exmor T for Mobile формату 1,135 дюйма з роздільною здатністю 52 МП. Головний модуль доповнено об'єктивом 24 мм. На задній панелі також доступний 12-мегапіксельний надширококутний модуль та 12-мегапіксельний телефотомодуль з оптичним зумом 85 до 125 мм. Смартфон дозволяє знімати фото та відео, використовуючи професійні режими з ручними налаштуваннями. Пристрій також дозволяє вести пряму трансляцію та бачити коментарі глядачів в реальному часі. Для блогерів і творців контенту тепер доступна настройка Product Showcase, як і в камерах Sony. Новий датчик також забезпечує покращені тони шкіри. Поруч із задньою камерою розміщений новий мікрофон із пріоритетом голосу, який може вловлювати голос навіть у галасливих місцях та відкритому повітрі. А ще смартфон можна використовувати як додатковий монітор для деяких камер Sony серії Альфа. Для цього режиму є кілька варіантів відображення з хвильовими форматами, лініями сітки і смугами зебри, які зазвичай можна знайти тільки на професійних польових моніторах. Також можна керувати налаштуваннями камери та записувати контент на телефон. Чи цікаво вам було б подивитися на повноцінний огляд нового смартфону від Sony? Обов'язково напишіть про це в коментарях. А ми рухаємось далі.
Відомий YouTube-блогер MrBeast, канал якого вже зараз нараховує більше 150 мільйонів підписників, відновив слух тисячам людей з різних країн. Блогер купив якісні слухові апарати, витративши понад 3 мільйони доларів, а також подарував учасникам експерименту по 10 тисяч. Додатково Джиммі, так звуть блогера, пожертвував 100 тисяч доларів організаціям, які навчають людей мови жестів. К слову, раніше блогер вже випускав подібний ролик, де допомагав відновити зір тисячам людей. Також не можу не нагадати, що на початку війни в Україні Джиммі допомагав українським біженцям. Фонд гуманітарної допомоги також складав 3 мільйони доларів. Плюс до цього MrBeast, як відомий інфлюєнсер, якого знають у всьому світі, випустив відео на YouTube, де показав зруйновані вулиці України, чим підсилив інтерес та стурбованість світу до російської агресії в Україні, за що йому велика подяка. Компанія Dyson почала продавати інноваційні навушники Dyson Zone з функцією очищення повітря. Як повідомляють виробники, ця штука захищає від 99% забруднень. Кожна чашка накладних навушників Bluetooth містить компресор, який всмоктує повітря через електростатично заряджені фільтри, вловлюючи тверді частини. Потім очищене повітря проходить через знімний козирок, що знаходиться над ротом та носом користувача, створюючи зону чистого повітря для дихання. Презентація навушників відбулась ще на початку 2022 року, але у продажу чомусь вони з'явились тільки зараз, коли пандемія коронавірусу офіційно завершилась. Ви тільки уявіть, які шалені прибутки компанія Dyson могла би отримати з цього пристрою на початку 2020 року, коли тільки розпочинався ковід. Зараз же залишається питання, а чи взагалі буде попит на подібні навушники, тому що їх ціна майже $1000, що в рази дорожче, аніж ті ж AirPods Max, які на сайті Elmir коштують 27 тисяч гривень. За словами компанії, розробка комбінованого очисника повітря для навушників Dyson зайняла 6 років. Жесть. Наступна новина скоріш не для вас, а для організацій, які займаються захистом тварин. В Китаї вчені поєднали мозок мавпи з комп'ютером. Китайські фахівці закріпили датчики на стінках судин мозку та підключили інтерфейс мозок-комп'ютер до мавпи. В результаті тварина змогла самостійно керувати роботизованою рукою силою думки. Розробка китайських вчених не вимагає трепанації черепа, тому менш травматична, ніж інтерфейс Neuralink, але все ж не є безпечною.
Дивилися фільм «Трансформери»? Ми все більше до подій стрічки. В Японії 18-метровий робот грав з людьми у камінь, ножиці, папір. Відбулось це в рамках фестивалю, присвяченому аніме-серіалу «Гандам», сподіваюся, я правильно сказав, де кожен відвідувач зміг зіграти з японською статуєю мобільного костюму Гандам RX 78-2 у відому дитячу гру. Кількість учасників була приблизно 500 осіб, і всі, хто вигравав у робота у камінь, ножиці, папір, міг сфоткатись з величезним гандамом на пам'ять. Поки ти слухаєш новини про штучний інтелект, не використовуючи його у своєму повсякденному житті, Укрзалізниця активно використовує chat GPT для аналізу звернення пасажирів за допомогою. Як пишуть представники на офіційній сторінці компанії Facebook, щодня Укрзалізниця отримує десь 1300 оцінок подорожів від пасажирів через застосунок. Десь 300 з них – це текстові відгуки, які стосуються роботи залізниці. Раніше такі відгуки обробляли вручну. Тепер ця робота долучена чату GPT. Штучний інтелект розподіляє звернення пасажирів за 21 тематикою – від якості обслуговування до запізнення. Після чого ці дані завантажуються у систему аналізу, яка дозволяє досліджувати динаміку скарг за конкретними поїздами та маршрутами по днях, тижнях та місяцях. За словами представників Укрзалізниці, chat GPT дозволяє пришвидшити аналіз зворотнього зв'язку та визначити проблемні ділянки компанії. Як шалений фанат детективних романів Агати Крісті про Еркюля Пуаро, я не зміг пройти повз наступної новини. Microids Studio Lion вирішили перетворити роман Агати Крісті «Вбивство у Східному експресі» на гру. В основу гри ляже історія про те, як легендарний детектив Еркюль Пуаро намагається розкрити вбивство, скоєне в престижному поїзді. Все по класиці детективного жанру. Пуаро оточують таємничі персонажі, кожен із яких має власні мотиви і таємниці. Однак розробники гри обіцяють, що гравцям, які читали книгу чи дивилися фільм і знають, чим там все закінчилося, теж буде цікаво грати, оскільки сюжет буде відозмінений. Наприклад, важливою зміною анонсували перенесення подій у 2023 рік, що вплине на деякі подробиці сюжету, риси персонажів і, власне, головоломки. Реліз обіцяють у четвертому кварталі цього року. Сама ж гра буде доступна на всіх актуальних платформах: Sony PlayStation, Xbox, ПК, Nintendo Switch.
І наостанок дуже весела новина для тих, хто полюбляє пиво і мотоцикли. Інженер-винахідник з Америки Кай Кайклсон зібрав мотоцикл, який працює на пиві. Замість бензинового двигуна в мотоцикл встановлена 53-літрова бочка, в яку треба заливати пиво. Чудоапарат працює завдяки силі давління і може розвити швидкість до 240 км за годину. В Америці інженер відомий як людина, яка раніше зібрала туалет із ракетним двигуном. Звичайно, всі чудопристрої робляться фаново, не для продажу, тому після тест-драйву всі гаджети вирушають до його власної домашньої колекції. І це всі новини на сьогодні. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.